Царство наблизилося. Майбутня слава Христа. Роздуми над Божим Словом на свято Престолу святого апостола Петра. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блажений ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». У своєму першому посланні святий Петро представляється адресатам як той, який був свідком страждань Христа і вже є учасником Його майбутньої слави. Це є доповненням того, що він раніше сказав: «Тією мірою, якою берете участь у Христових муках, радійте, щоб і в славному Його з'явленні радіти та веселитись». Страждання церкви є шляхом до вічного щастя. Сучасники Ісуса не розуміли Його, вважали Його, як, наприклад, Ірод, за воскреслого Йоанна Хрестителя. Святий Петро каже до Ісуса: «Ти є Христос, Син Бога Живого». Ісус же йому відповідає: «Блажений ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний».
З огляду на цей вибір Отця Ісус каже: «Ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її». Це велика таємниця, і те, що Бог робить із Петром, і те, яким чином зміцнює його, перемінює. Цього фундаменту церкви не здолає ні смерть, ані жодна пекельна сила. Ісус, знаючи слабкості Петра, дає йому ключі Царства Небесного. Царство Боже – це прекрасна дійсність Святого Духа, який перемінює кожного з нас, який діє завдяки таїнствам церкви. Ісус, подібно як Йоанн Хреститель, закликає до навернення саме з огляду на те, що це царство наблизилося. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.